Валентина Погорєлова – визволитель нашого міста. Після звільнення Донбасу та Слов'янська в роки Великої Вітчизняної була направлена до Кривого Рогу. Польовий госпіталь, де вона і ще кількасот молодих медсестричок рятували поранених солдатів, прибув на станцію Карнаватка, де їх вже зачекалися. Звідусіль привозили бійців, бо вкрай запеклими були бої за наше промислове, стратегічно важливе місто. Сьогодні Валентина Іванівна наче знову переживає ті далекі, дуже важкі часи.
Изюм, потом станция Лозовая, Славянск, и там моя и родина. Так что я, деточка, сейчас плачу. Так переживаю за все то, что делается. Так вот я пережила такое, как теперь вот творится там. Мы ж рядом шли тогда, мы ж оказывали помощь тем же русским, тем же среднеазиатам, кавказцы, с Сибири ребята. Все, мы же были все шли в одном строю.
У більшості солдатів Великої Вітчизняної, які віддали свою молодість та здоров'я за мирне небо над головами нащадків, сьогодні крається серце. Через багато років мир в Україні похитнувся, і від зброї знову гинуть люди.
Война. Какое это страшное слово «война». Был Советский Союз, и смогли отстоять, защитить нашу Родину. И сейчас мне непонятно, как это так? Была Россия, Белоруссия, Украина, а Украина самое прекрасное государство, которое помогает всем и радует всех. И сейчас почему-то нашли силы, которые рассоединили и хотят, точнее, рассоединить. Но мы должны отстоять мир во всем мире.
До двадцять другого лютого, річниці визволення Кривого Рогу, традиційно передають символічну естафету пам'яті, шани та вдячності за великий подвиг солдатам-визволителям і тим, хто сьогодні серед нас, і тим, хто вже спочив у вічності.
Сегодня уже традиционно эстафету памяти мы будем передавать от Жовтневого района Саксаганскому району. На сегодняшний день в Жовтневом районе осталось всего четыре человека, которые освобождали наш, именно наш город. Мы помним о том, что они сделали для нас.
Ветераны – это наша память. И с каждым умершим ветераном уходит эта память о великом дне, о великой победе. Каждому ветерану здоровья, только здоровья.
Сьогодні діти й онуки цих мужніх та незламних радянських солдатів схиляються перед ними за виборене у війні право на життя. Але нині українці знову в окопах, знову боронять свою землю, як і свого часу їхні славні діди. І сьогодні для молодих по-новому зазвучали слова ветеранів, які вони так часто повторювали всі ці роки, аби лише не було війни.